На уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми будемо дізнаватися, чому потрібно дотримуватися розпорядку дня. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Роздивіться уважно картинку. Поміркуйте, що сталося у хлопчика. Мені теж здається, що він запізнився на потяг. Але чому? Можливо, він таки проспав. Але як можна було цьому завадити? Треба було вчасно вставати. Або він проспав, бо не чув будильника і його дзвіночка. Чому ж так міцно спав хлопчик? Мабуть, він стомився. Тож як все встигати, не запізнюватись та не просипати? Саме сьогодні і дізнаємося. Адже в цьому нам допомагає розпорядок дня. Розпорядок дня – це правильний розподіл часу на працю та відпочинок. Відгадайте загадку. Все життя ходить, а з місця не сходить. День і ніч іде, а ніколи не дійде. Що ж воно таке, що ходить, ходить, а з місця не сходить? Давайте перевіримо. Так, це годинник, який рахує час. І наш з вами час також. Тож давайте разом дізнаватися, як треба правильно розподіляти свій час, щоб все встигати. З сонечком раненько встану, посміхнуся тату й мамі. Тільки прокидаюсь, одразу умиваюсь. Застелю кроватку і роблю зарядку.
Для здоров'я, як годиться, мені треба підкріпитись. Тож обов'язково після зарядки треба поснідати. Почекає вдома гра, бо до школи вже пора. Якраз після сніданку ми йдемо вчитись. На уроках я пишу, ліплю, вишиваю, то малюю, віршик вчу, пісеньку співаю. А зі школи повернусь і обідом підкріплюсь. А потім я пограю із друзями в дворі. Вдома справи всі зроблю й на вечерю сміло йду. Далі миюсь, роздягаюсь, спати в ліжечко вкладаюсь. Ось так ми з вами і склали розпорядок дня, який нам допоможе правильно розподіляти свій час, не втомлюватись і все встигати. І я впевнена, що кожен з вас, діти, виконує цей розпорядок дня. А що ж означає дотримуватись розпорядку дня? Це означає, що треба в один і той же час прокидатися та засинати. В один і той же час харчуватися, тобто снідати, обідати та вечеряти. Завжди по черзі працювати і відпочивати. І ніколи не забувай щодня робити зарядку точно. Адже в здоровому тілі здоровий дух, як казали мудрі люди. Тож давай не гаяти часу, і ми також зробимо маленьку зарядку. А заодно трошки потанцюємо. Приготуйся!
Watch out! The floor is lava!
Давай пограємо. Подивись уважно на малюнки і скажи, що було спочатку, а що потім. Що виконує ця дитинка протягом дня? Якщо потрібно, ти можеш поставити відео на паузу, щоб уважно роздивитись кожен малюнок та визначити, що було першим, другим, третім і так далі. А потім повернись до перегляду, і ми разом це з'ясуємо. Що ж, давайте визначати. Що ж було першим? Що зробила дитина, як тільки прокинулась? Встала з ліжечка, так. А що ця дитина зробила потім? Перевіримо. Звичайно, зарядку. Після зарядки обов'язково треба умитись. Так. Після умивання. Після умивання треба вдягнутись, потім поснідати і можна гуляти із своїм улюбленцем. Ми розібралися, що ж було спочатку, а що потім.
А тепер спробуй за малюнком розказати про розпорядок дня школярів. Що треба робити, коли ти вчишся в школі? Постав відео на паузу і розкажи про це тим, хто зараз поруч з тобою. Це було самостійне завдання. Я думаю, що ти впорався чи впоралась з цим завданням. Придивись, будь ласка, уважно. Як ти думаєш, чому хлопчик на малюнку втомлений? Так, він, мабуть, робив багато уроків і стомився. А за вікном вже ніч, місяць за вікном. Мабуть, дуже пізно, і він до пізньої години сидів за уроками. Тож і втомлений. Як ти думаєш, що можна порадити хлопчику, щоб він не втомлювався? Покличемо на допомогу чарівника, який дасть чарівну пораду. Отже, кращий спосіб відпочити і відновити сили – це сон. А я тобі ще розкрию секрет. Адже під час сну діти ростуть швидше. Чим більше ти спиш, тим швидше виростеш і станеш великим чи великою. А ще сон добре відновлює сили. Тож краще своєчасно влягати спати. Тоді ти точно все встигнеш. А які ж предмети допомагають нам дотримуватися розпорядку дня і вчасно все робити? Подивись уважно. Що нам допоможе не гаяти часу, не втрачати його і все робити своєчасно? Так, це годинник або будильник. А що ще? Телефон, звичайно. Адже годинник є і в телефоні, і будильник є в телефоні. А ще в телефоні є календар, в який ми можемо записати якусь подію, про яку треба запам'ятати і своєчасно на неї потрапити.
Тож підсумуємо сьогоднішній урок. Ми дізналися, що розпорядок дня – це дуже важливо. Що найкраще наш організм відновлюється під час сну. Тож сон – це найкращий відпочинок для дитини. Щоб бути здоровим, обов'язково треба дотримуватися розпорядку дня. Домовились? Гарний здоровий сон, своєчасний відпочинок – це і гарний настрій також. Обери смайлик, який показує твій настрій в кінці уроку. А я тобі покажу, який настрій у мене. Добре? Ось такий. Веселий і задоволений. Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою увагу. Ти розумничка і дуже приємно вчитись разом з тобою. Я тобі ще раз дякую і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!